Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, як ви вже зрозуміли, я буду готувати холодець. Не відкрию я вам сьогодні Америки і не придумаю колесо. Це вже давно все зроблено. Просто сьогодні для себе, для своєї сім'ї готую холодець. І хочу поділитися з вами, як його готують тут у нас, на Галичині. Так само, як і не відкрию я вам сьогодні якісь нові таємниці приготування холодцю. Ви давно уже всі самі готуєте його. Основними критеріями правильно приготовленого холодцю галицькою господинею є перше, він має бути приготовлений без желатину. По-друге, він має бути дуже тугим. По-третє, він має бути прозорим, так що повинно бути видно дно. І по-четверте, на поверхні холодцю не має бути ні однієї грамини жиру. Тож приєднуйтесь і будемо готувати фірмовий холодець галичанок. М'ясо, з якого буде варитися холодець, порізала, порубала і замочила у підсоленій воді. Так залишила його на ніч. Зранку воду злила, налила свіжою водою і поставила відварювати. Від моменту закипання варилося м'ясо три-п'ять хвилин. Тоді знову зціджуємо воду і під холодною протічною водою добре миємо кожен шматок м'яса. А там, де є шкірка, на свинячій рульці чи на ратиці добре-добре шкребемо. Ось таку процедуру я роблю три рази. Тобто три рази відварюю м'ясо, три рази зціджую і три рази мию і шкребу. Готувати холодець я буду із двох невеличких свинячих ніжок і молоденького кролика. Коли закінчила останній раз усе вимивати і вишкрептувати, наливаю у м'ясо води. М'ясо у мене трошки більше, як пів кастрюлі, то води доливаю до повної кастрюлі. Тепер ставлю її разом з м'ясом на вогонь. І ось так при відкритій кастрюлі на дуже малесенькому вогнику холодець у мене буде варитися від чотирьох до п'яти годин. Як бачите, холодець уже закипає, а піна у мене зовсім не утворюється. Ну хіба що дуже-дуже трошечки. А це із-за того, що моє м'ясо для холодцю цілу ніч відмочувалося, а потім три рази обварювалося і милося. Якщо утворюється піна, то, звичайно ж, будемо збирати її.
Дуже важливо, і це правило номер один, щоб холодець не закипів, а тільки отак полегенько пускав бульки. А те м'ясо, яке потребує більшої температури і часу для приготування, тобто свинячу рульку і ратички, кладу на низ кастрюлі, а молоденького кролика кладу зверху. Постійно, як тільки утвориться піна на поверхні холодцю, збираємо легенько її. Пройшло три з половиною години, у мене випарилося стільки рідини, на поверхні холодцю утворилася плівка, яка свідчить про те, що наш холодець добре застигне. За годину до закінчення приготування холодцю додаємо у нього цибулю, почищену і помиту, а також шматочками порізану, почищену і помиту моркву. І вже на цьому етапі приготування трохи підсолюємо бульйон. Даємо зо дві штуки лаврового листочка і перчимо, а можна просто додати пару горошин чорного перцю. Кільцями нарізуємо зубки почищеного та помитого часнику. Часнику не жалію, нарізаю зо дві головки його. Із-за того, що в кінці при розливанні холодцю я не додаватиму сирого часнику. Не той вік уже, здоров'я не дозволяє. Часник тепер солю і додаю сюди сухої петрушки. Але це не обов'язково, ви можете додати свіжої, просто у холодець. Тепер другою стороною макогона розтовкаю цей часник у цій часті. Звичайно, що тут дуже потрібна ступка. Ця процедура не є з легких, тому ви можете просто потерти часник або подушити його на часникодавці. Тепер цей часник відправляю у шматочок марлі і зав'язую із неї вузлик. Добре затягую його і кладу у холодець по пристінку кастрюлі, так, щоб кінчики звисали по кастрюлі. Забираємо лавровий листок. Якщо б ви потовчений, а чи потертий часник дали безпосередньо у бульйон, то він би помутнів. Це вже практика, чому не знаю. Так учила мене моя мама. А ви бачите, який чистий і прозорий у нас виходить холодець. Ну йому варитися ще десь пів години.
І шкірочка в нас утворилася, яка обнадіює, що холодець у нас буде тугим. Бачите, як легенько булькає холодець. Отак він пробулькав майже п'ять годин. І кінець. Наш холодець готовий. Витягуємо часник і кладемо холодець у холодне місце, щоб він якнайшвидше остиг. А коли холодець остигне і не буде вже дуже гарячим, легесенько, не взбовтуючи, виливаємо бульйон у миску. М'ясо залишається у кастрюлі. А тепер беремо рукавиці, тому що м'ясо ми будемо відділювати від костей тільки руками. Беремо тепер ще три тарілки і приступаємо до роботи. Тобто відділюємо м'ясо від кісток. У першу тарілку даю м'ясо з кролика або свинячої рульки нежирне. Уважно треба дивитися, щоб де не попала маленька кісточка. А у другу тарілку йде м'ясо із свинячої рульки і ратичок, яке не попало в першу, тобто жирне разом із шкіркою. У третій будуть кісточки. Бачите, перша тарілка м'ясо, друга жирне м'ясо, третя кісточки, бульйон для заливки холодцю і все, що залишилося у кастрюлі. На око прикинула, що в мене вийде чотири тарілки холодцю. То м'ясо розкидаю по тарілках. Маю на увазі нежирне м'ясо, тобто у мене буде чотири тарілки нежирного холодцю. А тепер з бульйону збираю плівочку, що утворилася, і жир. Ця процедура проходить дуже повільно. Треба уважно, уважно і ретельно збирати тільки жир з поверхні, а не бульйон. А тепер, можливо, для когось із вас буде це новинкою, покажу, як я закріплюю перемогу над жиром у бульйоні. Ось так біленькими чистенькими салфетками збираю останній жир із бульйону. Використаю при цьому, може, так п'ять-шість салфеток. Салфетки треба швидко забирати з поверхні бульйону, щоб вони не розмокли у ньому. Ну і все, останній жир забрано. Після цього бульйоном заливаємо м'ясо у тарілках. Бульйон проціджую ще через сито. Перед заливанням бульйон треба попробувати на сіль і, якщо треба, додати її. Важливо врахувати те, що при заливанні бульйон треба трошечки пересолити.
Тому що при остиганні холодець може бути недосолений, якщо ви додасте у бульйон солі на смак. Розправимо у тарілці м'ясо, щоб воно повністю покрилося бульйоном. Друзі, ви бачите дно тарілки? Я бачу. Ось таким повинен бути холодець. Чистим, прозорим, як скло. Правда, він у мене трохи має забарвлення, тому що варилася цибуля, варилася морква, петрушка. А деякі наші господині, щоб похизуватися, який чистий у них холодець, не додають в нього взагалі нічого. Тільки м'ясо, вода, часник і сіль. І тоді він у них виходить дійсно як скло. У мене залишилося ще трохи бульйону, і я вирішила із того м'яса жирного залити ще дві тарілки холодцю. Але якщо б у мене не було бульйону, то із цього м'яса я була б зробила сальтисон. До цих шкірок, цього жирного м'яса, яке залишилося на них, я була б додала ще того бульйону, що залишився у кастрюлі. Трошки свіжого часнику потерла, і мій чоловік був би ласував таким сальтисоном. Цей холодець теж дуже смачний, і я даю вам гарантію, що він з'їсться першим. Так мій чоловік любить оці всі шкірки, жилки, хруставки. Теж дуже його люблю, ну але. Але у мене є холодець із нежирного м'яса. По бажанню в кожну тарілку можете поставити по невеличкому шматочку моркви і маленькій віточці петрушки. Ось таких шість тарілочок чудового холодцю у мене вийшло. Отак холодець ще постоїть на робочій поверхні стола десь біля півгодини, щоб він стягнувся. А тоді, а тоді чорним меленим перцем поперчимо наш холодець. Перчити можете по всьому периметру тарілки. Перчити можете посередині тарілки. Я ж перчу по краях холодцю. А тепер холодець легесенько віднесу в холодильник і буду чекати, поки він остигне. Холодець остиг, і ось таким він у мене вийшов. Бачите, який тугий. Навіть не рухається в тарілці. Друзі, кому сподобався мій холодець і спосіб приготування його, то ставте уподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Буду вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Готуйте, будьте здорові, смачного вам! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.